Мирно та спокійно мітингували сьогодні під Київською обладміністрацією. Кількасот афганців, чорнобильців та дітей війни вимагали, аби усі області висловили недовіру Верховній Раді. Люди протестують передусім через пільговий законопроект. Цей документ дозволить не виконувати рішення судів про пенсійні надбавки ветеранам Афганістану та ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Мітинг тривав не більше години. Наприкінці до протестувальників вийшов київський губернатор Анатолій Присяжнюк та пообіцяв розглянути їхнє звернення.
Верховна Рада приймає антинародні закони. Е, я розумію, що зараз в государстві тяжело, но коли депутат получає допомоги чотириста сімдесят тисяч, а ветеран і другі е, люди категорії, які право на льготи мають, получають п'ятдесят гривень, то де справедливість?
Соціальні стандарти, які визначені законом, вони будуть збільшуватись. А судові рішення призупинені, тому що немає в бюджеті таких коштів, і вони незаконні. І до мене люди підходять, так як підійшов Ваня Петя, підходить друга бабушка. А чому, говорить, цей е, зумів добитися через суд, а мені, нам не виплачують. Повинна бути справедливість в цій державі, і ця справедливість восторжествує.